У нашому асортименті з'явився новий костюм у голубому кольорі. Це є вже літній бавовняний костюм. Костюмка дуже тоненька, облегшена. Подивіться, як класно зроблений лацкани, тобто він має блузочні лацкани. Бачите, вони тут, тут застрочні, дуже цікаво взагалі виконаний. Це дизайнерський костюм. чотири, скільки ти казала, чотири дев'ятсот дев'яносто.
шістсот вісімдесят дев'ять вроді.
чотири шістсот вісімдесят дев'ять. Маємо сорок чотири, сорок шість, сорок вісім. Це три розміри, ні більших, ні менших не будемо, не буде. І ще хочу вам сказати, замовляйте, поки вони є, тому що у нас в цьому році нічого повторюватися не буде. Ви всі знаєте ситуацію з українськими виробництвами, дуже мало товару, тому поспішайте замовити. Ще скажу вам по складничку: сімдесят чотири бавовни, двадцять чотири віскози і два еластану. І покажу вам штани. Штани без відрізної талії, без ремішка. Зашпиляються тут на кнопочку. Такі штани ми мали окремо, вони бездоганно сидять. І взагалі такі костюми дуже варто мати у своєму гардеробі, оскільки можна носити окремо як брюки з футболочкою, наприклад, і мати собі на щодень. І можна окремо носити піджак до джинсів і тощо до суконь літніх. Взагалі, от як на нашу львівську погоду, дуже-дуже потрібно.